Сучасний модульний лікувально-діагностичний центр, створений за європейськими стандартами і здатний безперебійно працювати за будь-яких умов. У Чернігові на базі третьої міської лікарні відкрили поліклініку модульного типу, укомплектовану усім необхідним, що дозволить надавати якісну спеціалізовану медичну допомогу щодня орієнтовно 200 пацієнтів і пацієнток. Звести і оснастити її вдалося завдяки фінансуванню Європейського Союзу та уряду Німеччини в рамках проєкту «Програма ЄС «Міцні регіони. Спеціальна програма підтримки України». І ця лікарня – одна із шести, встановлених партнерами у найбільш постраждалих від війни регіонах.
Це приміщення повністю автономне. От, то, що воно збудовано в модульному плані, воно забезпечується електроживленням сонячними панелями, які на 75 кВт, які повністю забезпечують роботу. Також можете побачити, стоїть окремо генератор дизельний. Ну і саме приміщення забезпечено повністю лабораторно-діагностичним обладнанням, меблями. Це все для того, щоб можна було пацієнтів приймати, консультувати, обстежувати.
Загальна вартість проєкту – 60 мільйонів гривень. Реалізувало його німецьке товариство міжнародного співробітництва GIZ, опікуючись всіма процесами, починаючи від будівництва до придбання обладнання. У листопаді 2022-го був підписаний спільний з містом меморандум, і від серпня минулого року, власне, стартували роботи.
Це справді такий справжній європейський гарний проект. Ми зробили 6 модульних лікарень, дотичних до цієї. Це або міста, які постраждали під час обстрілів, під час повномасштабного вторгнення, або це міста, які були окуповані, або це міста, яких дуже багато внутрішньо переселених осіб. У нас були відкриті тендери на модульні конструкції, на сонячні панелі і на медичне обладнання, оскільки воно іноземне, тендера на підрядника, який виконував тут роботу.
Нас підтримує весь цивілізований світ, завдяки чому країна і Чернігів, зокрема, живе, бореться і рухається далі. Від імені громади вдячність партнерам і німецькому народові за допомогу, а також всім дотичним до проєкту, висловив і виконуючий обов'язки міського голови.
Ця лікарня була на передовій і на передовій надання медичних послуг, тому що багато було тут і поранених цивільних, і поранених військових, і лікарі працювали повноцінно там день і ніч над операціями. І вона постраждала суттєво досить від ударів Російської Федерації. А зараз цей сучасний комплекс модульний для надання. Ми дуже сподіваємося, що він буде використовуватися планово, нормально для надання планових послуг, не для якихось надзвичайних ситуацій. Але треба бути готовим до всього, тому ми вам дуже дякуємо за цю допомогу нашому місту.
Нехай воно приносить користь людям Чернігівщини.
Дякую вам.
Модульний блок може працювати як повністю автономно, що було вкрай важливо під час і після активних бойових дій, так і на підсилення медзакладу, каже очільник лікарні. Всередині обладнано кабінети для 18 вузьких спеціалістів, як от офтальмології, гінекології, хірургії, функціональної та лабораторної діагностики, із спеціальним покриттям стін та стелі, власним мікрокліматом та оснащенням, якому важко знайти рівних в бюджетних клініках.
Тут для обстеження пацієнтів є такі методи, які в комунальних закладах не повністю працюють, тільки в приватних. Це і електроміографія, електроенцефалографія, аудіометрія.
От таких даних умов, як тут, я в нас в Україні не зустрічав. Це апарат тредміл. Він використовується для діагностики серцево-судинних захворювань, таких як ішемічна хвороба серця, серцева недостатність, гіпертонічна хвороба серця. Будемо надіятися, що він нам допоможе в діагностиці на ранніх етапах даної судинної патології.
А це кабінет лабораторних досліджень. Якщо раніше аналізи в терміновому порядку могли робити лише для реанімації, а решту впродовж дня, то з такими модернізованими системами, незалежно від кількості пацієнтів і пацієнток, у рази швидше і простіше.
Рядом з нами буде забор крові і швидка доставка прямо в лабораторію. Видача аналізів буде приблизно через годину, через дві, це в зависимості від того, що буде назначено. Новий сучасний гематолог з автоматичною подачею пробірок, біохімічний аналізатор, коагулометр. Всі такі основні аналізи ми можемо зробити за годину.
Саме приміщення пристосоване для маломобільних груп населення, а зовні захищене від уламків на випадок можливих обстрілів. Вводити модульну поліклініку в роботу планують поступово. Повноцінно відкрити свої двері для чернігівців і тих, хто знайшов собі прихисток у місті, вона має орієнтовно за місяць, повідомили в медзакладі. Крім Чернігова, такі проєкти втілюють також на прифронтових Сумщині, Миколаївщині, Дніпропетровщині, у Запорізькій області, а також у Львові, де чи не найбільше внутрішньо переміщених осіб.